Як це лі дивно. Ну, добре. Ще провіримо, наскільки вона гнеться. Не наскільки вона що, даже волшебниця? Не знав, не знав. Добре. Щас знову. Ось так. Тепер можна знову поспати. А ні, подивитися телевізор. Ось там я поставлю. От халепа, у мене вже немає грошей. Придумав. Ей. Ось так зроблю. Думаю. Так. Треба у когось із сусідів вкрасти телевізор, щоб у мене він був. Що ж робить? Думай. Мишка, думай. Ідея! Ось там в другому живому домі живуть там ось такі, що вони теж побачили таку бумажку. Ну, щось я їх вкраду. Хропі, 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 хропі. От халепа, там охранник. Треба тихесенько пробратися до них. Проберусь до них у ліфт.